Сьогодні хочу поділитися, про що наші групи підтримки. Ми багато працюємо над усвідомлення частинок, які нам інколи здаються незрозумілими, страшними, злими, не знаю, сумними, і до них не хочеться доторкатися, з ними не хочеться зустрічатися. Але коли ми їх беремо в руки, коли ми їх роздивляємося під мікроскопчиком, наша група – це мікроскопчик, ми роздивляємося і виявляється, що все, чого ми боїмося всередині нас, насправді на, наш ресурс і наша опора. Саме тому я хочу запросити тебе, і тебе, і тебе, і тебе, і тебе. Я хочу запросити вас на ці групи підтримки, в яких ми можемо побачити себе глибше і надати собі, собі, власне собі, опори через самих себе. Тому що чим краще ми себе розуміємо, і чим глибше ми себе відчуваємо, тим сильнішими ми стаємо. Тому що чутливість – це не вразливість. Чутливість – це можливість розуміти себе і розуміти світ, а отже бути чесним з собою та іншим. А це велика сила. Тому запрошую вас.